Я проїхав 10 метрів. 10 метрів я проїхав, наїхав на шуруп. Робив нормальне колесо. Привіт, мене звати Вова, ти на каналі bestmotors Авто, і дедалі частіше в інстаграмі ви мене запитуєте: Вова, що з америкосом? Мені, звісно, дуже приємно, що ви цікавитесь проектами і запитуєте про нього, то відповідаю: Кавалер на місці. Ми з ним нічого поганого не зробили, на метал ми його не здали, і робота над ним рухається. Прогрес, звісно, не настільки великий, який би хотіли бачити, і на це є ряд причин. Одна з цих причин – це ти. Так, саме ти. Це все тому, що ви не мало дивитесь відоси, мало ставите пальчики вверх, мало пишете коментарів, а натхнення щось робити тітка така, її постійно потрібно мотивувати та підгодовувати. Так що проявляйте актив, ставте пальчики вверх, пишіть багато коментарів, відправляйте це відео друзям, і більше активу, значить серії по кавалеру будуть виходити частіше, і робота буде йти набагато ефективніше. Я бачу картину, як оператор сидить отак на картонах на такому кусочку землі. Отож, розпочнемо з маленького. Це ключі. Ти дивився попереднє відео, то бачив, що в один момент, коли я хотів завести автомобіль, ой, вірніше, відкрити двері в автомобілі, в мене зламався ключ, я ледь його витащив. От ми проїздили, напевно, з майстерень 5, які виготовляють ключі, перед тим, як знайти тих хлопців, які нам їх зробили. Тепер у нас є ось такі кльові ключі, автомобіль без проблем заводиться та відкривається. Серйозною проблемою з автомобілем було не тільки те, що він не йде своїм ходом, а те, що і не гальмує. Через те ми його спускали на шнурку, прив'язану до Туарега, це теж було попереднє відео. Так от, проблема виявилася одночасно банальна і цікава. Виявляється, у нас спереду не було гальмівного диску. Так, гальмівні диски ми поставили, а ще ми туди поставили новесенькі колодки. Колодки, до речі, виявились там незвичайної форми, з такими спеціальними кріпленнями, і знайти їх було не так то й легко, да і коштували вони, до речі, немало. Хотілося б подешевше, але тепер все стоїть на своїх на місцях і автомобіль гальмує. Після того, як автомобіль зміг гальмувати, потрібно було зробити що? Правильно, що він їздив, і потрібно було його запустити. Костян щось там чаклував, чаклував, чаклував і начаклував, що автомобіль тепер заводиться і їде. Хочеш послухати, як він працює? Ну, я знаю, що хочеш. Дивись.
Ну що ж, автомобіль гальмує, заводиться, їде своїм ходом, і саме час дорозібрати салон і зайнятися кузовними роботами. І так, у нас розпаковка нашого кавалера. Розбираємо його, щоб подивитися, що там є у нас з приданого, що там нам з ним перепало. І будемо от вирішувати проблемку з цією невеличкою дирочкою. От такою. Ну, тут, звісно, ситуація взагалі дитяча така, вон взагалі дирочка малюсенька, ну тут трішечки дирочка побільше. А це взагалі таке рудий наліт, це взагалі не рахується. Так от, що в нас з приданого з кавалером по розпаковці? То вже коробки, куди це все буде пакуватися. Отож, у нас знак аварійної зупинки. Капець, який масивний, величезний. Так, трос. Це ми забрали попереднього власника. Нормально, щоб цього красавця тягнути. Номер, який видавали колись у МРЕО, бо у нас тут ззаду американський, і власник гарно зробив, замовив собі американський номер, і це круто, бо коли я бачу такі автомобілі, і коли тут сюди вішають отакий номер, він хоч співпадає. <laughs> Так, і коли отак його беруть і загинають, ну це просто трындець. Пацани, коли от під квадратний номер, ну не поскупіться тих 500-600 гривень і поставте собі квадратний номер. Бо коли гнеться оцей, ну це прям смішно. У нас є от така запаска. Запаска, і вона навіть має повітря. Це вже добре. Правда, не зрозуміло, чи стане вона сюди, але 5 і 5 має стати. Так, є в нас отакий от батіг. Це коли тебе на дорозі хтось підрізав, ти відкриваєш вікно і такий хача. І лупиш його. Такс, такс, такс. Було ще знайдена отака штука. Хрещений тато. Так, а ну напишіть у коментах, скільки у вас хресників. А ну, давайте, давай, скільки у вас хресників, похресників. Напишіть в коментах, буде цікаво. Отож, також у нас є ремінь безпеки. І о, донати.
Ой, яка цікава річ. Так, знову тест на вік. Хто знає, що ця штука робить? Для чого ця тема? От що побачив. Це кріплення ременя безпеки, і тут йде сигнал. Тобто автомобіль сигналізує про те, що ремінь не пристібнутий. Капець. Це вже придбаний фільтр для неї і антифриз також придбаний для неї. Що у нас ще є? Сліди після виродків, які вибили оце вікно. Отак. Це в нас отак. Ой-ой-ой-ой, скільки скла. Коротше, от ще скільки треба прибрати скла. З того, як нам на заводі вибили вікно. Ну таке. Набір болтів. Якось болтів, гаєчок, кріплень. Заглушечки. О, заглушечка, яка прикольна. Коротше, це все треба Блін, і тут скло. Щоб не поранити. Цікаво, скільки нам запчастин не буде вистачати після цього всього збору. Так, от такий пластик. Ну, коротше, і ще багато пластику. Ліхтар постійно цей світиться, коли накидає шаком. Це таке собі. Треба щось з ним буде вирішити. Ну і отут у нас вже дрібниці. Йдемо на вулицю. І оце сама крута штука. Зацініть, це під кермом. Тобто інженери розробили так, щоб дуйчик вам дув прямо, ну, між коліна, скажімо так. <laughs> Я такого ще не бачив. І от тут ще гора пластику і сідушки. Будемо зараз розбирати, дивитись, що воно куди де треба. І рішати щось з цими дирками. Розібравши салон, ми побачили, що він потребує детейлінгу, який ми відповідно зробимо, але перед тим, як робити повноцінний детейлінг, потрібно було трошки вимити ковра, бо там уже в коврі було піску більше, ніж той ковер сам важив, і ми поїхали на спеціалізовану мийку його мити. Розгортаю ковра, і тут місцевий мешканець був десь. Виходь. О! Братан, привіт. Потурбував місцевого мешканця, який жив тут в коврі. Так, почали ми розбирати тут багажник, і багато що стало на свої місця. По-перше, тут виняли коврик і зрозуміли одну штуку, що за водієм їздили найменше, судячи з грязності коврика. Це означає, що водій у нас був високий і задалеко відсовував своє сидіння, того за ним ніхто не хотів їздити. І також у багажнику була знайдена причина, чого ж ця машина отак згнила.
А цей автомобіль у нас згнив так тому, що отакі артефакти ще були знайдені в багажнику. Це у нас резина. І ця резина поділена на отакі всякі шматочки. Її тут багацько. От різні маленькі, більші, ширші, вужчі. Вона ще різна по складу, це якась грубша. Ну, коротше, що вдома валялося, те й було от ще резиночки такі. І от як воно було. От бачите, всякі ці. Воно навіть сюди опс і підходить. Просто людина, напевно, якийсь інженер по цьому, по освіті. Він собі придумав, що він отак сюди накладе гуму, а зверху там кине коврика і так далі. І через те, що гума була постійно мокра, бо через коврики сочилася вода, намокала дно, і того воно все згнило. Так що, хто хоче собі такий тюнінг робити, то не робіть, бо ефект бачите самі. Привезли коврика на першу хімчистку, бо тут він такий захезаний, що хай його грець. Миєм зараз так водою, потім піною, водою і буде діло. Буде діло чи ні, Вадим? Буде квітка. Буде квітка. Ну, я не знаю, як це назвати, але ми забрали столик, який отам був, і принесли його сюди. Це для ковриків. Тепер ми взагалі віджали саме перший бокс і такі тут герої. <laughs> А коврик тепер отакий. Ну все, це вже як робоче місце, все як має бути вже пена, столик, бокс. Ну а далі в нас розпочалася дуже відповідальна робота, робота над кузовом, робота над дном. А тепер беремо щітку, якою всі змітають сніг, і починаємо так прибирати, прибирати. Оце все сміття, ось ці всі якби штуки. От, найнеприємніше це те, що на цьому заводі, що на північному Рівному, нам вибили скло. Треба ще його тепер зараз прибрати. Костян номер кузова виняв, в руці тримає. Номерну табличку.
Діть моя.
<laughs> Приїжджаєш в МРЕО такий.
На.
<laughs> Це мені до цього авто. Ото ти крепкий у руках. Рвеш метал голими руками.
Балон дали.
Отак. Костян організував собі зручне місце. Ноги на підлогу, а тут стульчик. Все, і погнав.
Так, вирішили затонувати трошки кавалера. Але так як бюджет обмежений, то затонували поки так. Якщо серйозно, то тут у нас все отак, бо отут у нас вже все отак. Дно там ми обробили антиржавчиною, ще якоюсь там бідою, щось тут мазали, ліпили, щоб метал більше не гнив і добре себе почував. І треба нам зараз вирізати трафарети, щоб оце все заварити. А цей тонер, це коли тут різали, піляли, ще буде варитися, щоб на скло не летіла всяка оця стружка і щоб його не псувати.
То буде для пасажира підлога.
Ага. О!
Тако цементиком замажемо. Підріжемо ножичком, і воно буде чітко.
І буде класно все. Аж
А це трошки менше для водителів.
для водія менше, бо і дирка там поменше буде. Все буде готово. Хто питав, як зробити підлогу, от просте і дієве рішення. Зараз покажемо, наскільки тут крепкий метал в американцях старих. Пів машини дна нема, вирізано. І на домкратіку оп. І піднялась. Все, колесо відірвалося. Ну. Жигулісти, привіт. А якщо серйозно, то ці папірці, це <laughs> ми не дно робили, це просто лекало. Отак беремо картонку, чіп, отак приклали, маркером обвели, потім вирізаємо, відступаючи там от сантиметр з кожного боку, і потім вирізаємо з металу. І потім, відповідно, варюється сюди. І отак з кожною дирочкою робиться. Лекала ми вже навирізали, там Костян забрав, вже все. Тепер нам треба що? Матеріал, правильно. Щоб правильно заварити дно, потрібно заказати оригінальні фірмові ці корита, такі підставочки дна, або це купуються нові, якщо є ремвставки, як на всякі там жигулятори або більш популярні тачки. Ну або купувати донора і вже з нього правильно вирізати. Але ну, ми пацани прості, і в нас є свої ремвставочки. Ось вони стоять перед нами. У нас є навіть вибір. Капот з Логана чи капот з Suzuki SX4 якось.
Тобі який більше подобається?
Білий.
Напевно, білий, щоб по феншую було. До білої машини білий капот. Ми ж все-таки фірма Контора. А сюди я їх привіз, кстати, на Мегані, на божественній машинці. Рено Меган. Кстати, ці капоти йшли в нагрузку до кавалера. Добавимо трішечки Сузуки в Шевроле.
А ти потім його за свої гроші будеш красити?
Кого? Капота?
Капота.
Я професійно детейлінгом займаюся, тут ні одної поцарапинки не буде. Наразі по машинці ми маємо ось таку картину з дном. Все, метал опрацьований, те, що ржаве було вирізано, зарізані ось такі нові заплаточки будуть приварюватися, а з звичайного металу з капота Костян робить ось таку виштамповку, прям повторює всі оці згини, всі оці лінії, щоб було не просто як-небудь заварено, ну, щоб був фактично завод. Ну ось, власне, на такому етапі зараз знаходиться наш кавалер, і за кадром залишилося ще багато технічних таких нюансів, але просто на своєму досвіді відосів про лянчу, про ралюху, ви не любите дивитися технічно таку частину. Там вам не цікаво, що ми сюди оставили новий датчик холостого ходу, там міняли всякі рідини, от, там прокачували гальма. Це все вам не цікаво, і я це розумію. Вам хочеться одразу такий ютубчик, хоче таку оп, картинку, ляльку, але ми якось отак комбінуємо це все, чуть-чуть технічки, чуть-чуть ляльки, і все буде скоро гуд. Так що спасибі тобі, що дивився це відео до кінця. Не забудь підписатися на канал, ставити пальчики вверх, писати коментарі. Чим більше активу, тим швидше кавалер стає з оцього гадкого лебедя в прекрасного принца, такого як я. Отож, дякую, що дивився це відео до кінця. До нових швидких зустрічей. Побачимось!